Cześć! Вітаю вас на каналі OnPolish, і сьогодні ми з вами поговоримо про один з найскладніших аспектів в польській мові, а саме вимову. Так? Ми поговоримо з вами про складні польські слова, які потребують додаткових зусиль, щоб їх вимовити. І навіть самі поляки дуже часто роблять там помилку, коли вимовляють, тому потрібно з тим трішечки більше попрацювати. Загалом, якщо ми говоримо про вимову польською, так, про читання, в принципі, про вимову, то нам, українцям, трішечки з тим питанням простіше, так, тому що ми більш польська схожа до української, наш мовний апарат, він адаптований більше. Але є, звичайно, якісь проблемні звуки, з якими потрібно працювати, і все це відпрацьовується далеко не за один день. Потрібно з цим працювати і постійно удосконалюватися. Теж це питання індивідуальне, комусь це дається легше, комусь це дається значно важче. Тому тут буде залежати тільки від вас, від вашого, зрештою, наполегливості, натхнення, як швидко ви попрацюєте з польською вимовою. Сьогодні спробуємо потренуватися, поговоримо про десять польських слів з такою прям складною вимовою. Поїхали! Перше слово, воно таке дуже приємне, класне, але вимовити його, особливо якщо ви початківець, це прям складно. Щенще. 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 Швиденько, так? А помало щенще. Ми читаємо ш і ч, так, а маємо на початку саме ці два звуки, як щ. Ну, українська мова аналогічно, якщо що складається з щ, з ш і ч. Відповідно, тут та сама ситуація, але українською маємо одну букву щ на позначення цього звуку, а польською мусимо передавати аж чотирма літерами. Тому щенще, і ще й улюблена наша носувка, і ще й далі літери з пом'якшенням і з крескою, так, тому складно. Щенще. Далі прям легендарне слово, тому що поляки, якщо хочуть там з когось познущатися і сказати ото скажи польською, так, якщо знають, що ви не знаєте польської, скажи оце польською, слово chrząszcz. Chrząszcz. Воно, в принципі, складне навіть для поляків, тому що е, ми маємо х, а далі маємо ш, і насправді навіть для простого поляка це вимовити достатньо складно, тому що напружується мовний апарат в нього теж, не лише в нас. Х і ч – оце поєднання одне за другим. А ще в кінці маємо щ і ще й носувку, так, і виглядає воно дуже страшно. Хоча насправді нічого страшного. Х, ш, х і ам, ш, так? Пам'ятаємо, що ер зет ми читаємо як ш інколи після глухих, тому тут ш. Chrząszcz, chrząszcz. В кінці щ. Chrząszcz, так? І о носове читаємо як таке о, н, але оце н ми чуємо прям дуже легенько. Chrząszcz, так? Велика спокуса, власне, отут сказати кшонщ. Ну, тому що для нас воно якось більш органічно в польській, але там нема к. Chrząszcz. Chrząszcz – це жук, так? Найчастіше ми будемо так говорити саме на жук, який хрущ. Наступне слово малесеньке, але клопоту, і саме воно визнане таким типово польським словом. Коли поляки кажуть про типово польське слово, то подають його дуже часто. Наприклад, ну, не наприклад, а власне воно означає якусь соломинку, стебло, так, це слово źdźbło.
Źdźбło, źdźбło. Так, тому що маємо тут прям накопичення оцих е, кресочок, так? Першу літеру ми читаємо як ж, тобто ж з м'яким знаком, не плутаємо. Якщо над Z стоїть рисочка зверху, то читаємо ми його як м'яке ж, ж, ж. Далі маємо źdźbło, д, так? І далі маємо дж, дж. Д і Z ми читаємо як один звук, як в українській мові, тому що як в слові дзвіночок, ми не кажемо українською дзвіночок, ми кажемо дз, дз, дзвіночок. Так само і в польській. А ми маємо ще тут Z з, так, з рисочкою, тому читаємо джбво, джбво, тобто пом'якшено, джбво. Бо треба бути уважними. Ще в кінці маємо це у, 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 тверде, так? Не л, а у, у, джбво. Наступне слово, мені здається, виглядає страшніше, ніж насправді вимовляється, так? Тому що на от вигляд його сам лякає, і студенти такі: ні-ні-ні, що то таке? Е, слово безвзглендний, безвзглендний, безвзглендний – це безжалісний, такий безвзглендний, безвзглендний, так? Насправді читати його досить просто, тому що маємо префікс без, ну, без в українській мові теж є без, і взглендний, в, з, г, л, і поєднання, оце, напевно, найважче, що є в цьому слові, це поєднання л, так, і е носового. Безвзглендний, безвзглендний, безвзглендний. Можемо прочитати швидше, безвзглендний, і тоді трішечки оця з, воно м, трішки робиться більш шиплячішим, так, трішки оглушується, безвзглендний, але все рівно залишається з, не оглушуємо його зовсім. Безвзглендний. Наступне слово більше виглядає як якась <laughs> гра на виживання, але це просто назва міста. Пщина, пщина, пщина. Так, ми маємо пи на початку, а далі маємо аж чотири приголосних ш, ч, так, с, з, ц, з, ина, буде простіше. Але оце от на початку пш, воно для нас виглядає прям дуже складно. Але пам'ятаємо, пщина, тому що ш, ч читаємо як щ, ми вже сьогодні навіть про це говорили. І просто уявіть, що там одна буква щ. Пщина, пщина. І тоді вже буде значно простіше. Пщина. Жежня. Жежня наступне слово, негарне слово, тому що означає якусь бійню, так? Жежня. Викликає трішечки страх, тому що маємо ер зет на початку, далі н. ер зет, в принципі, часто викликає страх, бо важко запам'ятати, як його правильно ми читаємо, в яких місцях, так? Здебільшого, апріорі, по замовчуванню, ми ер зет читаємо як ж, тверде ж, як в слові жаба, наприклад. Але якщо ми маємо перед ер зет глухі звуки, к, п, т, х, то в такому разі ми будемо його вже читати як ш. А так як таких слів в польській мові дуже багато, так, коли ми маємо ці глухі звуки, то в такому разі статистично, напевно, ми його частіше все ж читаємо як ш. Відбувається оглушення, так, і читаємо його як ш вже, так скажімо, на законному рівні. Але тут немає якихось літер попереду, відповідно, воно на початку. На початку завжди будемо читати як ж. Ж, ж, ж. Далі маємо ж м'яке. Ж, Rzeźnia. Przestępstwo. Продовження наступного слова злочин означає przestępstwo. Przestępstwo, так, тут складність, тому що маємо пше, ну, ми, в принципі, для нас не дуже складність, бо ми пше-пше знаємо, так, про польську, але пше, стемп, стемп, оце, оці носувки, так, мучать вас, przestępstwo, а далі ще купа приголосних підряд. Przestępstwo, przestępstwo, швиденько, помало, przestępstwo, przestępstwo. Наступне слово поляки дійсно визнали, то є такі там е, статистика, так, проводили різні опитування і так далі, про найбільш польське слово. І оце слово якраз в рейтингу і виграло. Слово жовч. Жовч. Перекладається як жовч, тобто нічого особливого. Чому воно визнано найбільш польським? Тому що там є ті літери, яких немає в інших мовах. Є Z з крапочкою, яке ми читаємо як Ж, є О кресковане, яке ми читаємо як У, звичайне У, є Л з рисочкою, яке ми читаємо як У, і є С, яке ми читаємо як Ч. <laughs> Так? І такі типово польські літери, яких немає в інших е, мовах. Хоча звуки такі, звичайно, є, але самі літери унікальні. Тому кажемо жуч, жу, у, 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 жуч, жуч. Те, чого найбільше не люблять студенти на початку, це числівники, тому що вони, по-перше, їх важко вчити, по-друге, це цифри, їх багато хто не любить, а по-третє, вони ще й важко вимовляються. А, і одна, одна з таких цифр – це шістдесят. Так? А, згадайте, якщо хтось недавно здавав якесь незалежне, оце написання того шістдесят і відмінювання, це теж в українській мові нелегка справа. Але якщо ми говоримо про польську, то тут складність також буде, взагалі з числівниками, але з цим словом при вимові. Воно виглядає насправді складніше, ніж читається. Sześćdziesiąt. Ми маємо цифру шість, і вона тут присутня повністю. шість, і далі dziesiąt, десяток. Sześćdziesiąt, pięćdziesiąt, siedemdziesiąt, всюди є dziesiąt, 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 sześćdziesiąt. І просто читаємо разом. Sześćdziesiąt. Якщо важко на початку вимовити це слово швиденько, sześćdziesiąt, то вимовляємо окремими двома частинками. Sześćdziesiąt, sześćdziesiąt. Ми на курсах так і вчимо числівники, так? Тобто з тих частин, які вони складаються. Так потім вам і писати легше, тому що ви знаєте, як пишеться шість, і, власне, навчитеся писати dziesiąt, знаєте, як пишеться п'ять, п'ять, dziesiąt, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt, і тоді стає простіше. Тому, насправді, досить просто sześćdziesiąt. І наступне слово, яке насправді не таке важке для вимови, але теж часом чогось студентів лякає, може забагато голосних, не знаю. А, і яке пасує, напевно, нам під кінець цього відео, коли ви вже повторили ці слова, я сподіваюся, ви їх повторюєте за мною. Вичерпане. Вичерпане – це виснажений. Вичерпаний. Найлегше, напевно, з того всього списку. Вичерпаний, виснажений.
Якщо ми говоримо про правильну вимову, то не варто так просто завчати ці слова. Я завжди дуже рекомендую розбиратися, чому це слово так чи інакше читається. Тому що просто завчити це, звичайно, окей, але слів є дуже багато, багато слів складною вимовою, і ну, просто всі завчити це буде дуже складно. Навчіться нормально читати. Улюблене заняття студентів, котрі приходять буквально там на, ну, на початку курсу, так, для початківців, це пропускати першу лекцію. Я використовую різноманітні хитрощі, щоб вони цього не робили. А саме перша лекція – це про читання, про правильну вимову. Багато хто приходить з переконанням, що я вже вмію читати. По факту не завжди це виявляється правдою, але нам так здається. Варто приділити кожному звуку окрему увагу. І вчитель вам допомагає визначити, в чому саме ваша проблема, так? Тому що загалом у вас може бути все окей, але ви, наприклад, погано вимовляєте звук «ж», так? Чи у вас проблема з носувками, чи десь забуваєте про оглушення. І вчитель звертає на це увагу, і ви можете це додатково потренувати. А, бо потім буде біда. У нас приходять студенти теж вже на середній рівень, наприклад, які достатньо не приділяли цьому увагу де-інде, так? На інших курсах чи самостійно вивчаючи польську. І ми на середньому рівні, це вже рівень бе один, бе два, допрацьовуємо ці моменти з вимовою, чого б не хотілося робити, тому що це вже повинно бути давно е, допрацьоване і е, відточене. Тому краще починати спочатку. Краще вивчити гарно одразу, ніж перевчати себе вже потім. Це значно-значно складніше. Тож буду рада бачити вас на курсах, буду рада бачити вас в наступних відео. Якщо було цікаво, корисно, залишайте ваші лайки і коментарі. Це завжди для мене ознака того, що відео сподобалося, і я буду робити схожі і надалі. Дякую вам дуже, до зустрічі!